Мисливці та рибалки змагалися цими вихідними на Прикарпатті. І хоча до офіційного сезону полювання ще майже 2 тижні, вони вже взялися за зброю. Щоправда, стріляють цього разу не заради здобичі, а задля спортивного інтересу. Окрім зброї, мисливці та рибалки взяли до рук і вудки, і канат, і навіть весла. Іншими словами, те, без чого любителям лісового та водного полювання не обійтися, і з чим постійно мають справу у реальному житті.
Облаштування цієї палатки, розкладання вогнища — це є корисно і потрібно для мисливця і також для рибалки.
Всього за звання кращого змагалися більше двох сотень учасників. Організатори, в свою чергу, закликають не плутати поняття мисливець та браконьєр.
По-перше, ніж прийти в ліс і щось здобути, як ми говоримо, то треба спочатку виростити, захистити від браконьєрів, розумно полювати, підкормити, аж потім вже можна це вполювати. І кожен вихід на полювання — це не обов'язково вихід з здобичі. Це перш за все відпочинок і спілкування зі своїми колегами, своїми друзями.
Без традиційної мисливської кухні і полювання не полювання.
Це не будь-що. Тут душа вложена. Тут сюди жінка не допускається.
До казана з кулешею не допускається не лише жінка. Його рецепт мисливці тримають у великій таємниці.
Свинина може бути, може бути курятина, може бути. От. Досить велика частина сметани. От. І морква, цибуля, і таке, і душу вкласти.
Вкладену у страву душу оцінює прискіпливе журі.
Це є десятибальна система оцінки вас, значить, я тоді буду, але я буду пробувати тільки руками, та воно так і повинно бути. Питань немає? 9 балів я ставлю.
Щоправда, кажуть мисливці, бали для них справа другорядна, головне задоволення та ще один етап підготовки до вже справжнього сезону полювання. Іванна Янчук, Василь Пилипів, новини 402.